Гордість України, лідер світу. Нєміров представляє світове кіно. Нєміров, ти обрав, світ підтримав. Він створений, щоб стати легендою. Останній легіон. Завтра, 19:30, ICTV.
You're beautiful. Oh no, you're magical. Simply sensational. What a lovely surprise.
Бравія – телевізори Sony.
Beautiful.
Для всього, що ви побачите вперше. Вигравай арсенал Бонда разом із Sony.
Велла представляє нові відтінки. Мультитональні, як мінерали, що грають у променях світла. Модна колекція «Природні мінерали» від Велла.
Велла, волосся оживає в наших руках.
Навіть незважаючи на наші низькі ціни, бажання іноді можуть перевищувати можливості. Не переймайтесь, гігант допоможе. З гігантом техніки непідйомних речей не існує. Наприклад, холодильник Samsung з системою No Frost. Купуй за супернизькою ціною або в кредит за 259 гривень на місяць. Фоксмарт – гігант техніки, гігант можливостей.
Мої рідні!
Бабуся приїхала!
Ось вам мій домашній сир.
Ой, наш Мурчик.
Ух ти! Ах ти шкодник! Що ж ми бабусі скажемо?
У творожній традиції «Президент» відтворено свіжість і справжній смак домашнього сиру.
Ну, як вам мій сир?
Смакота! Шкода, Мурчику не дісталось.
Творожна традиція «Президент». Справжній домашній смак. Тепер для кожного свій.
Чи не зіпсує цього моменту випадіння волосся? Ні, якщо у вас міцне волосся і здорова шкіра голови. Новий Head & Shoulders проти випадіння волосся з вітаміном Е. Живить шкіру голови та волосся, допомагає зменшити його випадіння до 95% і видаляє лупу. Head & Shoulders проти випадіння волосся. 100% без лупи. До 95% менше випадіння волосся.
Сорбекс краще, ніж звичайне вугілля. Сорбекс.
Стильный роман. Вот. О, боже! Баба.
Да она офигенная.
У кінотеатрах з 13 листопада справжня жіноча дружба у комедії «Жінки». Спонсор показу
Ефізол. Горло може боліти у кожного. Треба вміти лікуватися. Ефізол.
Зевс і герої.
Проти Афіни і Амазонок. Війна. Її зупинили амури. За це громовержець спалив їхню зброю і скинув на острів. Вони ж віднайшли новий спосіб, аби дарувати солодку любов. Дольче. Амур. Там, де любов.
Венсан Касель, Жерар Депардьє. Справжня історія легендарного злочинця. Ворог держави номер 1. Фільм перший. Початок.
Фалімінт.
Фалімінт. Перевірені ліки від болю в горлі. Лікарський засіб з сильно освіжаючим ефектом. Швидко знімає біль і заспокоює горло. Фалімінт. Допоможе горлу, допоможе вам.
19 листопада вмикай телевізор та вболівай за нашу збірну у матчі проти збірної Норвегії. Чернігівське. Преміум спонсор національної збірної України з футболу. Вадим Галигін, Юрій Стоянов, а також Бред Пітт. Дуже російський детектив у кіно з 20 листопада.
Ну як тобі паста з новим смаком?
Представляємо Блендамед Ефект «Зелене яблуко».
Раз. Захист від карієсу. Два. Зуби білі. Три. Подих свіжий.
Блендамед Ефект «Зелене яблуко». Потрійний захист для всієї родини.
Зі смаком яблука.
Отруєння? Замість жмені вугілля прийміть дві капсули Сорбекс. Поки хтось ковтає вугілля, Сорбекс вже рятує.
Сорбекс. Супервугілля прийшло на зміну. Сорбекс.
Новий Рено Символ. Зміни тільки на краще.
Цього тижня у чоловічому клубі небезпечна арифметика.
Збери те, що було розділено на три частини.
У вівторок містичні ребуси загадує чорнокнижник. У середу хороший коп плюс поганий коп. Яким буде результат? У четвер рівняння з усіма невідомими від маніяка на американських гірках. Три задачі для мужніх з вівторка по четвер. Чоловічий клуб о 23-й.
Все змінюється. Абсолютна якість назавжди. Хортиця. Абсолютна якість.
Люди готовы. Ну что, можно начинать.
Смерть шпигунам 2 у будні о 21-й.
Традиційна м'якість та бездоганна репутація з 1863 року. Время Шустова.
Навіть незважаючи на наші низькі ціни, бажання іноді можуть перевищувати можливості. Не переймайтесь, гігант допоможе. З гігантом техніки непідйомних речей не існує. Наприклад, пральна машина Hotpoint Ariston на 1000 обертів. Купуй за супернизькою ціною або в кредит за 230 гривень на місяць. Foxmart. Гігант техніки, гігант можливостей.
Корона. Смак бажання.
Що таке ексклюзивний чай? Це яскравий, вишуканий смак та аромат. Це великі, відбірні листочки. Це чай, ретельно зібраний на плантаціях та вміщений у нові прозорі пакетики-пірамідки. Цінителі чаю не погодяться на менше. Ексклюзивна колекція Ліптон. Розкішні відчуття. Ми не надто добре граємо в гольф. Проте ми дуже добре знаємося на страхуванні. Знаємо, як захистити вас та ваших близьких.
Захищає нас.
Сафарі починається! Купи Якобс 3 в одному, знайди код всередині пачки, відправ його на номер 3130 і полюй на байк, рюкзак або фотобінокль. А головною здобиччю сафарі стане хижий джип. Полюй на джип разом з Якобс 3 в одному.
Сухе та пошкоджене волосся – досить. Інновація від Шварцкопф. Гліскур живлення та захист. Перший догляд з живильною олією шипшини відновлює структуру волосся та захищає його. До 140% більше блиску. Та волосся здорове й еластичне, як ніколи. Отже, або новий Гліскур живлення та захист.
Шварцкопф. Досвід професіоналів для вашого волосся.
Привіт, мам.
Привіт, сонечко. Що ти сьогодні робив у школі?
Нічого.
Він завжди каже нічого. Але я знаю, у школі вони не сидять на місці. Саме тому я даю йому Кіндер Деліс. Він містить багато молока і какао, що робить його неймовірно смачним і поживним. Кіндер Деліс і смачний, і поживний.
Хто сказав нічого?
Чорний, зелений.
Черный рынок опять поднимет голову.
Вуличні міняли замість обмінних пунктів. Та якими можуть бути санкції за неповернення кредиту?
Очень сложно отобрать машину.
Небезпечна гігієна.
Очень сильная аллергическая реакция, вплоть до образования пузырей.
Чому не всі шампуні та зубні пасти однаково корисні?
Главный рецепт в этом всем – много рекламы.
І «Мумія 3» – косметика для фільму жахів. Факти тижня з Оксаною Соколовою. Неділя, 18:45, ICTV.
Я попал в чужой, негостеприимный мир, и от него, несмотря на жару, веяло холодом опасности.
Йому судилося стати учасником перевороту.
Война, похоже, началась.
Брудних інтриг.
Оружие, о котором ты, Андрей, ничего не знаешь, похищено насаровцами.
Зустріти своє кохання і знайти вірну дружбу.
Переводяги, конечно, не мафия, но каска. Что бы ни случилось, по-русски ни слова.
Російський переклад з 24 листопада о 21 на ICTV. Гордість України – лідер світу. Нєміров представляє світове кіно. Нєміров, ти обрав, світ підтримав. Гордість України – лідер світу. Нєміров представляє світове кіно. Нєміров, ти обрав, світ підтримав.
Чемпіонату з футболу починається. На полі команда Magic Sports кіндер-сюрпризу. Бобрігіс проводить м'яч, наш Пінгвіні показує дивовижну реакцію. А тепер у гру вступаєш ти. Збери свою команду. Шоколад, у якому так багато молока і так багато футболу.
А у нас, дівчат, тепер є свій кіндер-сюрприз, прикрашений ромашками, а всередині нові іграшки. Такі веселі та кумедні. Кіндер-сюрприз завжди дарує радість.
Сорбекс краще, ніж звичайне вугілля. Сорбекс.
Стильний та практичний. Peugeot 206 Седан. У базі подушки безпеки, електропідйомники вікон, центральний замок та дистанційний ключ, протитуманні фари, CD-програвач, великий багажник. Ціна всього 13 500 доларів.
Навіть у самий яскравий сон може вірватися жахливий кашель.
Перемогти його можуть німецькі ліки від кашлю Амбробене. Амбробене діє по всій довжині дихальних шляхів, сприяє очищенню бронхів та легенів та допомагає позбавитись кашлю. Амбробене. Переможіть кашель.
Для всієї сім'ї.
Я хотів перемогти, і ось вона, моя машина.
Це було легко. Це мій улюблений колір і розмір.
Уже 30 переможців виграли своє авто в акції 100 авто за 100 днів від МТС. Відправляйте смс на номер 800. Вигравайте авто щодня.
Мужність, сила, гідність, доброта – це справжнє. Хлібний дар та канал ICTV вітають сильну половину людства з Днем чоловіків. Залишайтеся справжніми. Хлібний дар тобі, справжньому.
Щодня два ранкових випуски автомобільних новин. Прогрівайся на обертах 300 секунд на годину разом з високооктановим партнером програми торгівельною маркою ВОГ. Щоранку у будні о 6:25 та 8:35.
Холодний Яр. Чиста душа української природи.
Що поєднує і що розділяє чуттєвість Заходу та жорстокість Сходу.
Скільки ще людей повинні загинути, аби ви зміцнили свою репутацію?
Я король.
А я вчителька.
Анна і король. Завтра о 13-й на ICTV.
Політична криза загрожує національній безпеці та обороноспроможності країни. Поглибить чи розв'яже кризу спікеріада в парламенті. Міністр оборони України Юрій Єхануров та провідні політики у програмі «Свобода слова». Понеділок, 22:10, канал ICTV.
Цього тижня у чоловічому клубі небезпечна арифметика.
Збери те, що було розділено на три частини.
У вівторок містичні ребуси загадує чорнокнижник. У середу хороший коп плюс поганий коп. Яким буде результат? У четвер рівняння з усіма невідомими від маніяка на американських гірках. Три задачі для мужніх з вівторка по четвер. Чоловічий клуб о 23-й.
Все змінюється. Абсолютна якість назавжди. Хортиця. Абсолютна якість.
Honda CR-V – це задоволення від керування за будь-яких обставин. Адже за кермом CR-V будь-яка дорога для водія найкраща. Honda CR-V – абсолютне задоволення.
У садочку «Урожай» 100 тисяч гривень вигравай. Знайди акційний код на захисній фользі, відправ на короткий номер 5110 та отримай шанс виграти 100 тисяч гривень. Садочок своє, рідне.
Захоплююча краса твого волосся. Новий Сансілк містить унікальний молекулярний комплекс NutriActive, який створює мікропокриття на поверхні волосся та миттєво оновлює твій образ уже після першого використання. Твоє волосся здобуде відчуття м'якості та гладкості. Зустрічай новий Сансілк. Змінюй стиль, змінюй світ. Сансілк.
Лише для абонентів МТС. Ексклюзивний контент фільму «Квант милосердя» у твоєму мобільному. Завантажуй на WAP MTS.com.ua трейлери, зображення та музику з найбільш очікуваного фільму року. МТС. Оператор розваг.
Найбільше бруду і мікробів знаходиться під обідком унітазу. Якщо пляшка повна, всі засоби для миття унітазів очищують під обідком однаково. Але коли засобу стає менше, дуже важко дістатися бруду. І тільки туалетний утьонок з унікальною формою пляшки бореться з брудом до кінця. Адже він краще попадає і тому краще очищає.
Уст 3 в одному знищує, а не маскує неприємні запахи, а також вбиває бактерії на різних поверхнях. Очистіть повітря, позбудьтеся бактерій. Використовуйте Уст 3 в одному.
Солнце улыбается, лучиком играется, распустила волосы, чтоб тебе понравиться. Сердце я доверила и в любовь поверила. Я люблю ТВ Парк.
Сафарі починається! Купи Якобс 3 в одному, знайди код всередині пачки, відправ його на номер 3130 і полюй на байк, рюкзак або фотобінокль. А головною здобиччю сафарі стане хижий джип. Полюй на джип разом з Якобс 3 в одному.
Стоматологи Oral-B знайшли спосіб чистити всю ротову порожнину. Нова система Oral-B Cross Action Complete 7 поєднує щетинки крізь крос, які усувають до 90% зубного нальоту, стимулятор ясен і очищувач язика, які надають вам 7 головних переваг для чистоти і здоров'я всього рота. Oral-B – вибір та рекомендація стоматологів номер 1 у світі. Oral-B – вибір України.
Купуй Его в листопаді. Альона Вінницька. Стиль, який колір цього сезону. Тест-драйв авто. Его. Чоловічий стиль життя.
Відкрийте для себе всю розкіш оксамиту та неперевершену ніжність густого зволожуючого крему та пом'якшуючих олій. Новий крем-гель для душу Dove «Розкішний оксамит». Пориньте у світ чуттєвої розкоші.
30 тисяч гривень. Що ховається за цією цифрою? Модельний ряд Mitsubishi. Отримайте знижку до 30 тисяч гривень. Більш того, ваш автомобіль застраховано. Офіційний імпортер автомобілів Mitsubishi – торговий дім Ніко.
Мій новий хіт – моя зачіска з прядками. Раніше я не знала, як зробити їх виразними. Звичайно, на сцені професійні стилісти творять дива. А тепер я можу зробити це сама. З новою колекцією Pantene «Виразні прядки». Подивіться, мої прядки такі пружні. Навіть у звичайний день я почуваюся як на вершині хіт-парадів.
Ви впевнені, що ваші паста і щітка ефективні? Спробуйте систему Blend-a-med Complete 7, і ви зможете отримати стоматологічний набір для самоперевірки. Переконайтеся самі. Покращення починається вже через 7 днів. Наліт, ясна, подих, бактерії. Придбайте систему Complete 7 і замовте набір для самоперевірки на сайті blendamed.ua. Система Blend-a-med Complete 7. Перевірте самі. 7 ознак здорових зубів.
Нежить? Забудь! Мені потрібно лише два дотики, щоб позбутися нежиті.
Спрей Назалонг – сучасна формула від нежиті. Один натиск Назалонг швидко усуває нежить, і ви 12 годин дихаєте вільно.
Назалонг. Швидкий ефект, супертривала дія. Назалонг. Перемога над нежиттю.
Природна свіжість і тільки добірні зерна дарують незабутні моменти кавової насолоди Чібо Ексклюзив. Відкрийте для себе нові яскраві відчуття Південної Америки разом з Чібо Ексклюзив Origins.
Відкрий для себе драйв з Opel Astra H. Відчуй Opel Astra H зі спортивним характером. Opel Astra H від 86 тисяч гривень.
Discover Opel. Сухе та пошкоджене волосся – досить. Інновація від Шварцкопф. Гліскур живлення та захист. Перший догляд з живильною олією шипшини відновлює структуру волосся та захищає його. До 140% більше блиску. Та волосся здорове і еластичне, як ніколи. Отже, або новий Гліскур живлення та захист.
Шварцкопф. Досвід професіоналів для вашого волосся.
Рада без голови. Хто може замінити Яценюка?
Це запитання до президента.
Чи стане Тимошенко наступною?
Злі язики, нікому не вірте.
Чорний, зелений.
Чорний ринок опять поднимет голову.
Вуличні міняли замість обмінних пунктів. Та якими можуть бути санкції за неповернення кредиту?
Очень сложно отобрать машину.
Небезпечна гігієна.
Очень сильная аллергическая реакция, вплоть до образования пузырей.
Чому не всі шампуні та зубні пасти однаково корисні?
Главный рецепт в этом всем – много рекламы.
І «Мумія 3» – косметика для фільму жахів. Факти тижня з Оксаною Соколовою. Неділя, 18:45, ICTV.
Він створений, щоб стати легендою.
Ти бачиш хлопчика чи Цезаря?
Я Цезар.
Щоб здійснити стародавнє пророцтво заради спасіння імперії. Щоб захистити невинних, надати сили слабким, шлях меча, що став легендою. Останній легіон. Завтра, 19:30, ICTV.
З ними в дев'ятий раз, як вперше. Прем'єра «Менти 9» у будні о 20-й на ICTV. Гордість України, лідер світу. Нєміров представляє світове кіно. Нєміров, ти обрав, світ підтримав.
Є інша пропозиція.
Люди готовы. Ну что, можно начинать.
Смерть шпигунам 2 у будні о 21-й.
Більшість автомобільних.
Люблю тебе, матусю.
Новий Рено Символ. Зміни тільки на краще.
Симпатія може виникнути будь-коли, будь-де. Проте лупа може зіпсувати все. Тому вчені Центру технології Кліа розробили спеціальну формулу Кліатек, яка усуває лупу та запобігає її повторній появі. В результаті ви маєте красиве волосся без лупи. Технологія Кліа на захисті симпатії. Кліа від АБ. Лупи немає. Рекомендовано Міжнародною академією косметології і дерматології.
Якщо нежить дім прийшов, допоможе піносол. Трав цілющих силу має натуральний піносол.
Піносол. Природа долає нежить. Запитуйте в аптеках.
Аналітичний журнал «Власть денег». «Власть денег». Цинічна правда успішних.
Ти відчуваєш себе привабливою? Інші можуть відчути запах твого поту. Щоранку використовуй новий кульковий антиперспірант Рексона та будь бездоганною. Рексона. Не дай запаху поту поставити на тобі клеймо. Один натиск. І блендер Мулінекс подрібнює, змішує, збиває або кришить лід. Кожна покупка техніки Мулінекс – це можливість виграти мікрохвильову піч Мулінекс. Подробиці за гарячою лінією.
Мої рідні.
Бабуся приїхала!
Ось вам мій домашній сир.
Ой, наш Мурчик.
Ух ти. Ах ти шкодник. Що ж ми бабусі скажемо?
У творожній традиції «Президент» відтворено свіжість і справжній смак домашнього сиру.
Ну, як вам мій сир?
Смакота. Шкода, Мурчику не дісталось.
Творожна традиція «Президент». Справжній домашній смак. Тепер для кожного свій.
Відтепер перша серед преміум фарб дарує волоссю неперевершені відтінки з сяйвом справжніх діамантів. Звабливі, як ніколи раніше. Інновація від Шварцкопф. Нова Бріланс.
Перша фарба з посилювачем діамантового блиску. Стійкі, насичені відтінки віднині надають волоссю блиск діамантів у 10 карат. Це так звабливо. 9 з 10 жінок переконалися в цьому. Переконайтесь і ви. Нова Брілланс від Шварцкопф. Досвід професіоналів
для вашого волосся.
Я кажу, давай вдягнемо.
Треба захиститись, застосувати гумовий виріб.
Давай надягнемо презерватив.
Не мовчи. Вибирай варіанти. Інакше СНІД може вибрати тебе.
Рада без голови. Хто може замінити Яценюка?
Це запитання до президента.
Чи стане Тимошенко наступною?
Злі язики, нікому не вірте.
Чорний, зелений.
Чорний ринок опять підніме голову.
Вуличні міняли замість обмінних пунктів. Та якими можуть бути санкції за неповернення кредиту?
Очень сложно отобрать машину.
Небезпечна гігієна.
Очень сильная аллергическая реакция, вплоть до образования пузырей.
Чому не всі шампуні та зубні пасти однаково корисні?
Главный рецепт в этом всем – много рекламы.
І «Мумія 3» – косметика для фільму жахів. Факти тижня з Оксаною Соколовою. Неділя, 18:45, ICTV.
Хто ховається у темряві?
Гитлер дал нам шанс.
І керує подіями.
Что вы имеете в виду? Чего они от меня хотят?
Можно ли человеку подрезать память?
Ну говори! Розв'язка вже скоро. Дивіться заключні серії серіалу «Смерть шпигунам 2» у будні о 21-й на ICTV.
Злочини, катастрофи, теракти, аварії і це життя. В ефірі ICTV удвічі більше порад, як не стати жертвою. Надзвичайні новини у будні два рази на день на ICTV.
Якщо я візьмуся за цю роботу, мені доведеться зникнути.
Як зупинити вбивцю, якого неможливо впізнати?
Ми охороняємо не ту людину. Біжи.
Брюс Уілліс, Річард Гір у бойовику «Шакал». Сьогодні о 21:40 на ICTV. Він створений, щоб стати легендою.
Ти бачиш хлопчика в лісі Цезаря.
Я Цезар.
Щоб здійснити стародавнє пророцтво заради спасіння імперії. Щоб захистити невинних, надати сили слабким, шлях меча, що став легендою. Останній легіон. Завтра, 19:30, ICTV.